Я ще раз хочу висловити слова подяки і вдячність всім тим, хто зорганізував цю виставку. Я був настільки вражений словами Івана Драча, колеги свого, що це друга виставка після 29-го року. Це ж я тільки зараз починаю розуміти, наскільки совітські ідеологи були сильні. Вони витравлювали козацький дух з нас всіма можливостями, всіма силами. Здавалося б, що таке картина козака Мамая? Ну, ще одна ікона, так як я сказав, здавалося, ще одна. Але вони ікони так не унічтожали, як шукали, ви чули, як розказував, як шукали половину картини Мамая для того, щоб і духу не було. І духу не було. Тому мені здається, що я, наприклад, належу до покоління, яке виховане на неправді.
А скажіть, будь ласка, що для вас козацький дух? І саме козак Мамай?
Для мене козацький дух – це суть національної ідеї. А без національної ідеї, без козацького духу сподіватись на могутню Україну і щасливий народ зайве. Тому у нас були такі, на жаль, і є багато ідеологів, які кажуть, що це національна ідея, це поряд із ідеологією, а ідеології це притаманне тому, тій системі. А зараз ми демократи, для нас усе, для нас усе. Да все то все, но все повинно бути підпорядковане чомусь. Так оце щось і є національна ідея і козацький дух.
Бачите, Козак Мамай існує 4 століття вже у нашому народі. І коли він вже стільки часу перейшов і прийшов до нас, це свідчить про те, що це вічна картина, це вічний сюжет. Хай воно там має східне походження, звичайно, десь там йде від Будди чи якоїсь, значить, іранської композиції, чи хто знає, це вже не має якогось особливого значення. Тоді Україна була відкрита до того південного сходу, безперечно. Але те, що це залишилося в народі, і що є уособлення народного ідеалу, який має бути звичайний, простий, нормальний чоловік-козак. Що він козак, то це ясно, бо кінь стоїть, що спис там, а що він миролюбний характер має, значить він вічно грає на цьому інструменті, як називається це чи кобза, чи бандура. От, і коли є такий характер народний, не дарма з цього всього Олександр Ільченко писав же ж роман цілий «Козак Мамай і чужа молодиця». І цей сюжет існує, існує в літературі, існує в мистецтві. І те, що він пережив і прийшов до нас, це свідчить про невмирущість українського народного духу, саме козацького духу. Дякую.
Скажіть, будь ласка, як виникла ідея з такими картами і в чому їх специфіка? Це перше питання. І друге питання буде, що це за книжка? Більш докладніше розповісти.
Ну, стосовно карт, хотілося через карти, такий досить розповсюджений носій інформації, подати якусь інформацію світові і українцям, і Україні про українську культуру і про українську історію. Тому й виникло проект про дві колоди українських гральних карт «Козацькі» та «Писанка». Починалося з карт все, але оскільки я сам історик за фахом, мені цікаво було, чим я займаюся. І тому паралельно почалося дослідження самого феномену і народилася ідея потім уже книжки. Книги, яка зараз вийшла в Дніпропетровському видавництві «Артпрес» і має назву «Гральні карти в історичному і культурному контекстах».
Скажіть, будь ласка, декілька слів. Гральні карти в історичному контексті на Україні. Розкажіть нам.
В Україні і серед козацтва, перш за все, ну, щоб дуже коротко, в контексті цієї виставки я зараз знаходжуся біля картини «Козак Мамай» із колекції саме Національного музею, де дуже добре видно карти. І це, власне, вже контекст, тому що козак Мамай – це явище культурне, козацтво – явище історичне, але гральні карти, то вони тут виступають як певний символ, уречевлений, тобто це і річ широковжиткова в козацькому середовищі, але водночас це символ козацької філософії. Наймолодша карта шістка, найстарша карта туз, тобто щось високе і нице, щось дрібне і щось важливе. Я думаю, що художник, який малював саме цей сюжет, цю композицію і клав карти козакові Мамаєві, саме це мав на увазі.
Скажіть, будь ласка, нам говорили, що у вас джокер, козак Мамай.
Так, козак Мамай.
Декілька слів про це. Чому?
Ну, досить, знову-таки, прочитати тексти на козаках Мамаях, які тут є. Там, я вважаю, досить багато джокерства, досить багато гумору і гіркого, і солоного такого гумору. А джокер в перекладі з англійської означає буквально пересмішник. Мамай – це теж, за великим рахунком, пересмішник. Homo ludens – чоловік іграючий, як і джокер також. Ну, а в колоді козацьких, безумовно, що джокером-пересмішником міг бути тільки козак Мамай. Хоча на це питання існують і інші точки зору, ну, це моя точка зору.
Які можна? Інші ще.
Ну, оскільки Мамай є символом України, то зводити його, принижувати його до джокера в колоді гральних карт не варто. Це думка, зокрема, Марти Аргат, яку я цитую декілька разів у своїй книзі.
І я хотів звернути увагу тих, хто буде чи слухати, чи дивитися, на обкладинку цієї книги. На цій виставці немає Мамая, якого мені вдалося знайти у Запорізькому краєзнавчому музеї. Досить виразний козак Мамай, ну, як завжди, десь з краю. Дуже оригінальний сюжет, досить оригінальна композиція, рідкісна композиція, тому що із 108 Мамаїв, введених в науковий обіг, є тільки декілька, на яких присутні карти. Зокрема, з великої кількості сьогоднішніх Мамаїв є тільки один сюжет, поряд якого ми зараз знаходимося. Так як і той Мамай, біля якого ми стоїмо. Тобто це теж означає, декому здається... Так, ну це...
Пожалуйста, не жестикулируй.
В цій колоді масті вони стилізовані під вишивку хрестиком, червоним і чорним кольором. Ну, зокрема, досить виразний туз, стилізований під рушник. Рушник в українській культурі, в українському побуті, в українському житті грає досить важливу роль. І весілля починалося з рушника, і, власне, і похорони. Символ дороги, останньої дороги теж зв'язаний з рушником.
А на звороті карт що зображено?
На звороті карт зображено знак, який мусить захищати інтереси чесного гравця. Це магічне коло, трошки деформоване, і хрест як знак оберегу. Ну, червоний, знову-таки, позитивної такої енергетики червоний колір, щоб там не говорили про червоні більшовицькі знамена. Це колір крові, це колір козацьких знамен. Зрештою, це в геральдиці досить позитивний колір. Ну і нижники української валети в мене теж вирішені в темі козака Мамая. Якщо козак Мамай зі зброєю, з картами, з бандурою в одному образі, так, то я просто їх розіклав на окремі сюжети. Цей в даному випадку бандурист. Є в мене валети, які тримають в руках шаблю, ну і так далі. Зараз у мене в руках нова колода, яка називається «Писанка». Колода побудована на ідеї яйця, як того, що, власне, все починалося у світі, на ідеї пластики яйця, курки, півня, як символу сім'ї. Ну, це, зрештою, сімейна колода, до певної міри. Валет бубновий – це я, дама бубнова, дзвінкова – це моя мама, король бубни – це мій батько, і тут всі інші мої родичі. Чому писанка? А тому, що з козацтвом і з козаками-мамаями писанка займала таке ж важливе місце в побуті в українській культурі, як і мамаї, як і козацтво, або інші якісь яскраві Яскраві речі, які ось саме так заявляли про Україну.
Скажіть, будь ласка, де можна буде придбати ці карти? Чи взагалі вони будуть інтерв'ю? Все, хлопця Максим. Де можна буде придбати ці карти, чи будуть вони взагалі?
Карти, вони йдуть в комплекті з книгою. Найближчим часом комплекти з'являться в книжкових магазинах Києва, в яких ми ще не визначилися. Є у мене медіапартнер. Я думаю, найближчим часом буде відомо, в якихось книгарнях Києва вони з'являться. У Дніпропетровську в продажу вже є. Ну, треба сказати, що вийшов цей проект досить невеличким тиражем, 500 примірників всього. Половина належатиме спонсору Дніпровагонмашу, половина в моєму розпорядженні. Ну, я думаю, найближчим часом, в найближчі дні, тижні інформація в Києві буде.
Дякую.
Так, може, Миколу Архипенка?
Микола Архипович, скажіть, будь ласка, почекайте, ми ще все працюємо, будь ласка.
Ви знаєте, я Гриця Ващенка знаю, мабуть, років 20. Я знав його просто як козацького художника. Але він, мало того, що мій земляк, сусід з Полтавщини. І ви знаєте, як би вам сказати, він довів, що людина, яка візьметься за будь-яку тему, за будь-яку навіть незначну тему, і збере такий багатющий матеріал світового значення, як зробив Гриць, це вже буде твір, це вже буде розвідка, це вже буде, я б сказав би, наукова подача будь-якої теми. Карти для України, скажімо, як і для всього світу, гра. Гра передусім. Ви знаєте, сьогодні економічні ігри, там які ще ігри є. Але саме карти в дурня, це розвага, це людська розвага. Ну, там є складніші, грошові ігри, то зовсім інша річ. Але от розвага. І людина, тримаючи в руках карти, так воно складено, вона перегортає історію людства. І Григорій абсолютно вірно зробив, що, так би мовити, подав карти українські. Це все заклав Георгій Нарбут. Це глибинно. Він позбирав на королів історичних діячів, на дам історичних жінок України, вальтів, молодиків з історії України.
Скажіть, будь ласка, а між козацькою філософією і картами є щось спільне?
Ви знаєте, спільне є ось що. Я просто сьогодні запізнився і не встиг сказати. Ніхто або мало хто знає, що таке Мамай.
Скажіть нам, будь ласка.
Розумієте, на Полтавщині от батько мій казав, щось мені каже, зроби те, то ось дивись, як воно. А я роблю. А батько каже, що ти на Мамая робиш? А на Мамая це навмання. Знаєте таке слово? Навмання, навманці, на Мамая. Тобто людина робить те, що вона хоче. І козака Мамая не випадково назвали характерником, бо він робить те, що він хоче. І розумієте, і Мамай на карти не випадково потрапив. А Григорій, він має історичне відчуття. Розумієте, історичне відчуття. І він на свої карти подав і козаків, бо це історія, мабуть, найважливіша історія із життя сучасної України. Він подав обличчя, по суті, Запорозької Січі, запорожців. І інше. Він дуже вдало використав малюнок писанки. Малюнок писанки. І писанкові карти – це ознайомлення з мистецтвом, народним мистецтвом України. Це те, чого ніхто не робив. І мало того, що зробити, узяти ще теоретично підкреслити це.
Скажіть, будь ласка, а що для вас особисто є визначальним, якщо кажуть козацька душа? Що це?
Розумієте, це, так би мовити, із підписів із Мамаєм, під картинами Мамая. Козак – душа правдивая, душа правдивая. Тобто, це людина безсріберний, вона віддана ідеї. У неї, можна сказати, цієї людини, правдивої душі, це життя не для себе, розумієте, не для себе, а життя для когось. Я ще поясню, що таке козак. У нас пояснюють, козак то вершник, то від кози, то від коси. А є найдавніша записана мова, мова, як не дивно, яка веде родовід з України, санскрит.
Санскрит. У санскриті є, козак складається з двох слів. Ви знаєте, що як князь по-німецьки збереглося? Конунг, князь. А Закія – це друга половина. Князь це означає як володар, захисник. А друга половина означає влада, держава, країна, край, земля. Отже, козак поза санскритом перекладається так. Захисник краю, рідного краю, розумієте? У нас цього санскриту не хочуть навіть читати. І сьогодні навіть на Україні не видано.
До козака Мамая корисний коментар.
Добре, добре.
Можна, будь ласка.
Я хотів би щиро привітати автора Григорія Іващенка з виходом такої прекрасної роботи. Коли тримаєш у руках цю книгу, то відчуваєш вагу десятилітніх досліджень з абсолютно невідомої раніше широкому загалу та й вузькому колу фахівців прекрасної роботи з ділянки культурології і з ділянки української геральдики. Ця книга, ну, власне, кожну книгу можна характеризувати в кількох аспектах, як змістовну авторську роботу, як видання, яке, ну, несе в собі культуру поліграфії і як прекрасно ілюстроване видання. Тут все поєднується якнайкраще. Прекрасний зміст цієї роботи, виконаний на високому науковому і фаховому рівні, прекрасна поліграфія, прекрасні ілюстрації. Українська геральдика надзвичайно активно розвивається останнім часом, і разом з тим вона абсолютно була недосліджена у такому своєрідному ракурсі, як гральні карти. Ось для мене просто ближче, як знавця геральдики, ось цей аспект, коли я тут довідуюся і черпаю інформацію про використання гербів українських на гральних картах в історичному аспекті. Коли гортаєш цю книгу і знайомишся, ну, з віковою традицією формування цієї культури, до якої причетний так.
Прикладів, от що ви дізналися нового з цієї книги? Ось декілька прикладів. В камеру, не на мене.
Будь ласка, гаразд. Ну, власне, йдеться про те, що, будучи близько знайомий з науковою і культурною творчою роботою Григорія Іващенка, я знав про це видання, і він доповідав про свої дослідження на наукових конференціях ще з десяток років тому. Я хотів би сказати про інше, про те, що той рідкісний матеріал, він зібраний вперше так повно в одному виданні. І це видання, ну, ось, подає нам мозаїку, історичну мозаїку розвитку гральних карт. А конкретно, от, зокрема, я думаю, що читачеві буде довідатися цікаво про те, що існували гральні карти не тільки з тими чи іншими історичними особами, що над цим працювали такі видатні митці, як Георгій Нарбут, автор українських грошей неперевершених, президент Української академії мистецтв в 20-х роках. А і те, наприклад, буде цікаво, що в гральних картах використовувалися і герби міст, причому це робилося, ну, століття тому назад, що існувала певна культура, і ця культура є просто незнана для нашого сучасника. Ну, власне, я не знаю, чи я відповідаю так, на ваші питання. Так.
Будь ласка, погортайте книжку, Максим.
Ну,
Скажіть, будь ласка, що саме для вас козак Мамай і як ви для себе пояснюєте його образ? Що за?
Ну, читайте написи внизу, я теж якось для себе так пояснюю. Ніхто про нього нічого не знає, сам про себе ні чичирк не скаже. Будеш у степах бувати, будеш його історію признавати, ну і так далі. Це для мене теж якийсь такий непізнаний образ, але, напевно, якийсь образ свободи, волі, Ну, може, навіть не козацтво, тому що ці всі картини виникли вже в той час, коли козацтво вже занепало, коли практично була розігнана Січ. Це така була відповідь українського народу на ту ситуацію, яка була навколо. І вже не п'є, а воші б'є і так далі. Це вже було таке насміхання над тими козаками, які не втримали незалежність. Але все одно всередині всіх цих робіт велика мрія в те, що вона колись настане, Україна буде мати волю, свободу, державність, незалежність. Ну, начебто те, що ми сьогодні думаємо, що маємо, я думаю.
А начебто, чому начебто ми маємо?
Ну, тому що чим далі, тим менше і менше переконаності, що це так, що Україна дійсно незалежна, дійсно держава, дійсно там все інше.
А що таке козацький дух? Чи це міф?
Я думаю, ну, все, що про це відомо, це дух свободи. Це та історія, яка завжди допомагала людям знаходити щось краще і боротися за ті ідеали, які вони переживали в собі. Тут і все. Нічого романтичного там рубати голови комусь, я думаю, немає. Якраз думаю, якраз дух свободи – це є основна історія, яка зв'язана з козацтвом. Будь ласка.
Целая серия портретов.
Ай-яй-яй-яй-яй. Извините, пожалуйста. Как вам удается это сделать?